Тут.
А вирішили трішки бограча зготувати.
Так.
Зараз робимо шкварки.
О.
А потім туди піде оця рулька гарна.
О.
Ну і ще декілька секретних інгредієнтів.
Де це ви цю свиню вкоптили?
Я зараз там розкладу і за паличку.
Добре.
Її вбили десь у Закарпатті.
Ага, то це може бути закарпатський сепаратист.
Ні, це проста угорська страва, або як її ще називають. Е, ну, це такі пастирі ходили, десь вівцю вбили, десь ще чогось. І зварили собі бограч.
А ця нога що, могла перейти на Угорщину чи перейшла зразу на Україну?
Е, вона була в прикордонні, на нейтральній полосі.
В зоні. Зараз побачимо, як це воно все буде відбуватися, і поетапно покажемо. Спочатку взяли, порізали звичайне таке українське добре подільське сало, додали до нього копченого сала закарпатського.
Сало і трішечки копченого.
І маємо цю закарпатську рульку, голонку копчену. Вона десь кіло вісімсот разом з кісточкою.
Попереду реберця підуть.
А, ще й мають бути реберці.
Ну, вони дають просто наснаги тому бограчу.
О, це перша серія з Володимиром Грициком. Трохи бограчуємо дев'ятого січня. О.